Майже від самого початку Великої війни з Росією українські лікарі б'ють на сполох. Все більше поранених воїнів вмирають у лікарнях не через самі поранення, а від інфекційних ускладнень. І антибіотики, навіть найсучасніші, далеко не завжди рятують. Мало того, саме вживання антибіотиків і стало причиною цього небезпечного явища. Невже панацея перетворилася на біологічну зброю? Давайте розберемося. В цьому випуску WAS ми поговоримо про революцію в медицині, яка вивела можливість врятуватися від недуг на якісно новий рівень, дозволила людству суттєво скоротити список смертельних хвороб. Ми розповімо не лише про антибіотики, але й про те, яким чином ми самі допомагаємо бактеріям долати нас, тобто про антибіотикорезистентність. Починаючи з бронзового віку, середня тривалість життя людей коливалася навколо 30-35 років. Невеликі спади були лише під час значних епідемій, наприклад, пошесті у 14 столітті. Але з початку 19 століття тривалість життя стала стрімко зростати, ця тенденція триває досі. І дуже-дуже значну роль в цьому зіграли антибіотики. Розпочнемо історію з відкриття голландського мануфактурника Антоні ван Левенгука. Він був вправним шліфувальником і навчився виготовляти лінзи, а згодом і унікальні мікроскопи та з їхньою допомогою досліджував реальність. Одного разу він зацікавився, чому перець такий пекучий. Вивчивши його під мікроскопом, дослідник був вражений. Він побачив крихітних істот, які жили активним життям, наближалися одна до одної, відсторонювалися, навіть билися між собою. Левенгук назвав їх анімалькулюсами, тобто звірятками, і шукав їх усюди – в бруді, на їжі, у власному роті. Він замалював їх, залишивши зображення відомих нам зараз бактерій, і мимоволі започаткував мікробіологію. Проте майже на 2 століття дослідження цих незрозумілих звіряток було поставлено на паузу, принаймні ніхто і не думав пов'язати їх з причиною виникнення хвороб. Аж до середини 19 століття в медицині домінувала так звана теорія міазмів, яка вважала причинами заразних хвороб продукти гниття, нечистоти, особливо ті, від яких смердить. Звідти носії хвороб, міазми, потрапляють у повітря, а з нього в організм людини, заражаючи її. Але мікробна теорія перемогла. Першим її науково обґрунтував Джон Сноу, не бастард Старків, а британський лікар, основоположник епідеміології. У брошурі про способи передачі холери він доводив, що ця хвороба викликається одноклітинними істотами.
Французький мікробіолог Луї Пастер був одним з перших, хто на практиці став доводити мікробну теорію. Він, зокрема, боровся з післяпологовими інфекціями, намагаючись вбити шкідливі мікроорганізми, стрептококи, що опинялися на жіночому тілі. Активно підтримував цю теорію і німецький колега Пастера Роберт Кох. Він зміг довести мікробну основу туберкульозу, за що отримав Нобелівську премію. У 1858 році Джозеф Лістер став працювати хірургом королівської лікарні в Единбурзі. Лікарні тоді були жахливими місцями, брудними і небезпечними. Після операції могло померти до половини пацієнтів. У польових умовах війни цей показник сягав 70 і навіть 90%. Лістер, надихнувшись роботами Пастера, став шукати протидію шкідливим бактеріям. Він запропонував використовувати розчин карболової кислоти під час лікування відкритих переломів. Кислота мала подолати нагноєння ран. Лістер увійшов в історію як основоположник антисептики, створивши перший цілісний багатокомпонентний спосіб боротьби з інфекцією. Окрім того, Лістер помітив, що у зразках сечі, забруднених пліснявою, припиняється розмноження бактерій. Він також спробував лікувати рани цвіллю, з якою, зокрема, роблять горгонзолу. І в нього це вийшло. Праця Лістера остаточно відкинула застарілу теорію міазмів, яка фактично вбивала людей на операційних столах і в лікарняних палатах. Наступний крок зробив, як не дивно, не фармацевт, не хімік, а фізик Джон Тіндаль. Він дослідив і продемонстрував антибактеріальну дію грибка пеніциліума. Здавалося, до розробки антибіотиків, які б продавалися у кожній аптеці, дуже близько. Проте на цьому шляху, як виявилося, ще було багато перепон. Та розробка антибактеріальних препаратів почалася, і це сталося в Німеччині зусиллями Пауля Ерліха. Ерліх помітив, що деякі барвники змінюють колір живих клітин, тоді як інші – ні. І він подумав, що можна підмішати отруту до такого барвника. І цей трунок вбиватиме лише клітини окремих видів, зокрема бактерії певних хвороб. А от людині шкоди не буде. Паралельно у всьому світі ніби відчули, цвіль може бути панацеєю. Італійський лікар Вінченцо Тіберіо опублікував дослідження про знайдені їм антибактеріальні складові у плісняві, яку він знайшов у колодязі. Французу Ернесту Дюшену за допомогою пеніцильозної плісняви вдалося навіть вилікувати морських свинок від тифу. А Ерліх майже 30 років продовжував експерименти із різними барвниками і клітинами. І зрештою відкрив препарат, першу синтетичну антибактеріальну сполуку сальварсан, який зараз називається арсфенамін. Ерліх і його асистент Сахачіро Хата назвали цю речовину препарат 606, адже це був 606-й результат в їхніх експериментах з миш'яковмісними сполуками.
Так були нарешті знайдені ліки від сифілісу, який з часів відкриття Колумбом Америки вбивав населення мільйонами. Ерліх отримав Нобелівську премію і дав старт ері антибактеріального лікування. Розпочалася Перша світова війна. Про винаходи, які вона принесла, у WAS є випуск. Перегляньте, посилання в описі. А німецький студент-медик Герхард Домагк вступив тоді до санітарної служби. Він був пригнічений безпорадністю медиків того часу перед холерою, тифом, гострими кишковими інфекціями. Ампутації часто супроводжувалися газовою гангреною та іншими важкими наслідками. Ці жахливі враження переслідували мене все життя і змушували думати про те, як я можу боротися з бактеріями. Я поклявся, якщо виживу, стану працювати, щоб зробити хоч маленький внесок у вирішення цієї проблеми. За 10 років після війни Домагк очолив науково-дослідну лабораторію концерну IG Farben Industrie. І ця лабораторія виявила, що червоний барвник пронтозіл має протибактеріальну активність, знищував стрептококи, ті самі, проти яких боровся Луї Пастер. Домагк досліджував дію пронтозілу на мишах. Аж раптом його шестирічна донька Хільдегарда поранилася голкою, коли готувала прикраси до Різдва. Почалося зараження крові, кращим варіантом була ампутація руки. І Домагк ризикнув, дав доньці порошок пронтозілу. До цього препарат на людях не тестували. На диво лихоманка відступила. Домагк продовжив лікування пронтозілом аж до повного одужання. Згодом з'ясувалося, що препарат розкладається в організмі з утворенням сульфаніламіду, і саме сульфаніламід, який ще називають стрептоцидом, має протимікробну дію. Стрептоцид став тими чудодійними ліками, які значно підвищили шанси одужання від до цього часу невиліковних хвороб, наприклад, пневмонії. Він ефективно долав газову гангрену, з якою у Першу світову боролися виключно ампутацією, що в польових умовах призводило до величезної смертності. Але у Другу світову, там, де вдавалося використати стрептоцид, смертність і важкі наслідки були в рази і десятки разів меншими. А зараз ми хочемо подякувати тим, хто давно і щиро допомагає нам вивозити. Ілля Майер, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Олексій Руденко, Сергій, Олександр Почкун, Максим Шпак, Данило Румянцев, Андрій Римар, Віктор Дорогій, Маргарита Кремнева, Дмитро Іщенко, Яна Жень, Єлизавета Глотова. І ось ми підійшли до головного відкриття, яке змінило медицину у ХХ столітті. Біохімік з Шотландії Александер Флемінг під час Першої світової також служив військовим лікарем. І, як і Домагк, впадав у відчай, коли поранені солдати помирали в муках від гангрени або сепсису після успішно проведеної операції.
Після закінчення війни Флемінг продовжив пошуки вбивці бактерій в лондонській бактеріологічній лабораторії і присвятив цьому 10 років, зробивши паралельно деякі інші відкриття. Але головний прорив стався завдяки випадковості. Коли я прокинувся на світанку 28 вересня 1928 року, я, звісно, не планував здійснити того дня революцію в медицині своїм відкриттям першого у світі антибіотика. Але хто ж знає долю наперед? Флемінг зазвичай не викидав культури і не мив лабораторний посуд одразу після закінчення експерименту. На робочому столі накопичувалися десятки чашок Петрі, і ось в одній із чашок виявилася пліснява, яка на подив дослідника знищила колонії золотистого стафілокока. Далі виділити пеніцилін було справою техніки. Дуже дивує інше, чому досвідчений вчений не спробував дослідити властивості плісняви раніше. Багато давніх цивілізацій, зокрема єгиптяни і греки, використовували цвіль для лікування інфекцій. Пліснявий хліб як антисептик прикладали до ран і гнійників. В середньовіччі для боротьби з паразитами прописували протирання настоянкою з пліснявого хліба, вимоченого у воді. До середини 17 століття в Європі вже мали певний досвід використання фармацевтичних властивостей цвілі. Зокрема, Джон Паркінсон, ботанік і аптекар, у своїй книзі «Ботанічний театр» описував, як використовувати плісняву проти інфекцій. Чому Флемінг цього не знав або чому не зважав на це, залишається загадкою. Але зрозуміло, чому відразу ж не почалося масове виробництво пеніциліну, який показав свою небачену ефективність. Річ у тім, що речовина виявилася дуже нестійкою. Тільки 1938 року двом ученим з Оксфорду, Говарду Флорі та Ернсту Чейну, вдалося вирішити проблему стійкості, отримавши сіль пеніцилінової кислоти. Почалася Друга світова. Виробництво ліків на основі цієї солі організували у Великій Британії, згодом у США. У 1945 році Флемінг, Флор та Чейн отримали заслужену Нобелівську премію. Чому винахід пеніциліну вважають більш значущим, аніж сульфаніламідів? По-перше, у пеніциліна значно ширший спектр дії та вища ефективність. По-друге, пеніцилін значно менш токсичний, його використовують навіть в дитячій хірургії. Окрім того, відкриття пеніциліну стимулювало пошук та розробку інших антибіотиків, що призвело до корінних змін в лікуванні інфекційних захворювань. Говорячи про антибіотики, варто згадати Зельмана Ваксмана, який народився у нинішній Вінницькій області і в молодості поїхав вчитися до Америки. В одному з видів променистого гриба Ваксман або його аспірант Альберт Шац відкрили неотруйну антибіотичну речовину, названу згодом стрептоміцином. Речовина виявилася антибіотиком, ефективним у лікуванні туберкульозу. За це відкриття Ваксмана нагородили Нобелівською премією. Сам термін «антибіотик» в обіг ввів також Ваксман.
Від 40-х до 70-х років ХХ століття застосування антибіотиків знизило показник смертності від інфекційних захворювань у розвинених країнах у 5-7 разів. Але далі прогрес сильно сповільнився. Почалася нова війна, про яку попереджав Флемінг у своїй Нобелівській лекції. Неважко зробити мікроби стійкими до пеніциліну в лабораторії, піддавши їх концентрації, недостатній для їхнього знищення. І те ж саме час від часу відбувається в організмі. Настане час, коли пеніцилін будь-хто зможе купити в аптеці. Тоді з'явиться небезпека, що необізнана людина може легко отримати недостатню дозу і, піддаючи свої мікроби впливу несмертельної кількості препарату, зробити їх стійкими. Далі Флемінг навів приклад, коли чоловік, прийнявши недостатню кількість пеніциліну, не вбиває стрептококи, але вчить їх протистояти препарату. Потім чоловік інфікує свою дружину, в неї починається пневмонія, яку лікують пеніциліном, але стрептококи тепер стійкі до цього препарату, лікування марне. Пані помирає. Отже, якщо ви використовуєте антибіотик, пропивайте повний курс. Але далеко не всі так роблять, і саме тому, починаючи з 70-х років ХХ століття, триває протистояння. Вчені розробляють нові антибіотики, а бактерії через недбалість пацієнтів і навіть деяких лікарів пристосовуються до ліків. Це називається антибіотикорезистентність. Починається нове коло, розробка нового виду, нового покоління антибіотиків, до якого мікроби знову підбирають захист. І виходу з цього кола поки що не видно, адже завжди знайдеться той, хто не остаточно переможе своїх мікробів, але навчить їх перемагати антибіотик і заразить цими мікробами оточуючих. Багато хто з вас знає про такі випадки, поділіться ними, будь ласка, в коментарях. А способи боротьби з антибіотикорезистентністю наразі такі: посилення контролю за обігом антибіотиків, як просив Александр Флемінг, і особиста гігієна, за яку боровся Джозеф Лістер.